До нас долучається Таміла Ташева, постійна представниця президента України в АРК Крим. Пані Таміло, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
А яка зараз цікава ситуація в Криму після того, як росіяни чкурнули із Херсону? Що там зараз відбувається?
Насправді вони, звісно, що там хтось панікує і виїжджає з території півострова, в тому числі хтось вивозить свої родини. Зрозуміло, що ситуація в Криму, особливо серед цивільного населення, да, тобто сприйняття ситуації, воно змінилося. Зрозуміло, що після звільнення Херсону, да, люди розуміють, що невдовзі може бути звільнений Крим, якби вони розуміють це. Відповідно, звісно, що задають питання і окупаційним адміністраціям щодо того, що чи підготовлені бомбосховища і так далі, для того, щоб цивільне населення якби захиститись в разі активних бойових дій на території півострова. Да? Але, повторюсь, окупаційні адміністрації, наприклад, своїх родичів, рідних, вони вивозять активно з території півострова.
А решті кажуть, ви не турбуйтеся, все добре, ми тут за Крим готові вмерти, але жінку з дітьми і бабусю з дідом давайте туди десь в Кемеровську область, так? Виходить так.
Да, звісно, вони ж протягом років окупації, починаючи з 2014 року, дійсно це був такий найвідоміший наратив російський про те, що аби не було війни, зато у нас не стріляють, ви посмотрите на Донбас, що случилось з Донбасом, там і так далі. А от Крим ми захищаємо, наше ППО захистить все, захистить Керченський міст, захистить будь-які об'єкти там і так далі. Відповідно, вже після початку війни повномасштабної, після 24 лютого, вони почали вже гратися з цими, власне, наративами, там продовжили розповідати про те, що от Україна там запускає безпілотники і так далі, але ми вас все одно захистимо, ми все зробимо і так далі. А коли були перші прильоти, власне, на територію Сакського аеродрому, да, коли постраждали, власне, їх військова техніка, то люди ж почали це бачити, активно виїжджати Керченським мостом, коли відбулися події на Керченському мосту, да, відповідно, люди почали задавати ті питання і взагалі можливості пересування цим мостом, захисту якби такого важливого для них інфраструктурного об'єкту і так далі. А після Херсону якби зрозуміло, що питань стало набагато більше. Тому так, люди це активно дуже обговорюють. Звісно, що наші люди в Криму, українські громадяни, да, активно чекають наші Збройні Сили України. Дуже багато, насправді, хто допомагає, передає інформацію нашим Збройним силам України про пересування техніки і так далі через різні закриті чат-боти, і ми дякуємо їм насправді за це. Ведуть спротив на території півострову. Неправда, що спротиву в Криму нема, він просто має геть інші форми. Це треба розуміти. Да? В силу зачистки всього активістського, інформаційного, журналістського і так далі поля, всього проукраїнського, да, люди все одно там ведуть спротив. От ми знаємо про мінімум 164 справи, які ми зафіксували в окупаційних судах, да, тобто через моніторинг відкритих джерел. Але ж ви розумієте, що відкриті джерела – це така верхівка айсберга, їх може набагато бути більше. Це ці справи, які йдуть по статті 20.3.3 «Дискредитація Збройних сил Російської Федерації». Це, власне, активісти, які розклеюють листівки, які машини за символікою скло їм б'ють, там, або проколюють машини такі, у кого там пропаганда війни, да? Або комусь там, вибачте, в обличчя б'ють, і в тому числі російським військовим. Про такі випадки ми знаємо. І про там пісні українською мовою на весіллях. Тобто це і штрафи великі, доходять до 100 тисяч, навіть більше рубликів російських, да, і адміністративні арешти. І коли на гарячу лінію в поліцію дзвонять і відправляють, ну, або називають Путіна відомою тією кричалкою, да, футбольною. Ну, тобто дуже різні форми спротиву, і вони дійсно є. Ми пишаємось нашими громадянами, які це роблять.
Таміла, а що з тим мостом? Росіяни закрили його до початку грудня і збираються відкривати, чи там ще все, як то кажуть, і кіт не валявся?
Вони намагаються ремонтувати, звісно, що певні полоси, да, щось вони закривають, щось відкривають, але на нашу думку, ми консультувалися із експертами, що все ж таки це є небезпечно для життя пересуватися цими полосами, да, які відкриті для пересування. Власне, вони говорять, що вони закриють роботи по цьому мосту лише наступного року, тобто щось вони запустять в грудні дійсно, але остаточні роботи, як вони говорять, вони завершать тільки весною, майже до літа 2023 року. Але ми сподіваємося, що вже наступного року їм не потрібно робити.
Таміла, ще хотів запитати вас, що буде із дітьми, яких вивозили в Крим на відпочинок і не повертають, зокрема, і в Херсон, в Херсонську область. Окупанти тоді під виглядом відпочинку. Ви знаєте про цих дітей щось?
Звісно, що ми знаємо, вони, на жаль, вивозили їх дітей з Херсонської області, з Донецької, Луганської областей, не лише на територію Криму для відпочинку, але й взагалі на територію Російської Федерації. Це взагалі величезна проблема. Це тисячі дітей українських, які незаконно окупанти вивозили на свої території або в Росію, або на територію підконтрольну Криму. Звісно, що вони перебувають в різних місцях по всьому Криму, і в Севастополі, і на південному березі вони знаходились. Це злочин, це варто говорити про це відкрито, це геноцидна практика, і, власне, це один є з елементів злочину геноциду, який вчинить Російська Федерація, тому що виокремлювати, да, забирати з певної спільноти дітей і приєднувати, да, до іншого народу, іншої спільноти, це дійсно є актом геноциду. Тому, звісно, що наші державні органи, наші правоохоронні органи, Офіс генпрокурора дає таку інформацію і Міжнародному кримінальному суду, тобто всі компетентні органи з цими питаннями працюють, Офіс омбудсмана з цим питанням працює, проходить наради і в Офісі президента і так далі. Тобто це під великою увагою питання знаходиться.
Дякую, Таміла. Спасибі вам величезне за вашу інформацію. Таміла Ташева була з нами, постійна представниця президента в АРК Крим.